Дай Боже, шановне товариство. Багато хто питав мене, як я прорізаю канавочки, якими пильниками надфілями користуюсь. Ось, трохи хотів відповісти на питаннячко. Дивіться, тільки що розпакував, приїхали мені такі два чотирьохгранні, але з грубою насічкою. Їх я буду використовувати лише на больстері, тому що на канавки вони мені не підходять. Ось. Хто розуміється, той розуміється, що це за надфільки. Е, а користуюся ось такими для початку пропилу канавочок. Це третій і четвертий номер. Але шукаю їх і ніде не можу знайти. Саме, саме такі. Ось, можливо, хтось знає де. Буду радий, хто відповість в коментарях. Вони менші, тому що ці по вісімнадцять сантиметрів довжини, а ці виходить шістнадцять. Мені ними дуже зручно працювати. От, якщо брати проріз канавочки, то я починаю прям гострою гранню. Вибираю джі десять. Вона у нас там нуль три нуль чотири міліметра. Ось, вибирається все і потім круглим. До речі, приїхали мені круглі, зараз покажу. Так само перший номер я замовляв, але надіюсь, не перепутав, як минулого разу. Та ну нафіг. Це друге. Ай, коротше, замовляв перші номери, приїхали другі. <laughs> Дивно, вже другий раз. Ну, перший раз вони взагалі попутали і відправили мені четверті. Там насічки майже не було. Майже не було. Вони мілкі і мені не підходять. Так само вісімнадцятки по довжині, але другі. Ну, це досить мілкі. Ну нічого, будемо робити, тому що мені їх вже треба в руки, а часу на пересили відправки немає. Тому, коротко, перший йде гостра грань, прорізає, забирає джі десять, і другий йде надфіль в мене, це вже круглий, який робить всю вибірку канавочки. Роблю я канавочку глибиною е, такою, щоб трішечки занизити е, нержавійку, нержавійку трішечки занизити, за поверхню зуба і дерева. Чому? Тому що якщо буде щось грати, допустимо, ну, дерево, можливо, буде в майбутньому грати, щоб воно не виступало вище за деревину. Так я звик, так я постійно роблю. Це чорновий пропил, коли я формував руків'я, тому чисто показово. Я думаю, всі зрозуміли, що і як я мав на увазі.